Понад 150 боїв за добу. Ситуація на фронті залишається динамічною. Українські сили завдали авіаудару по командному пункту росіян у Соледарі. Ліквідовано російського командира мотострілецької бригади. На Донеччині вдалося звільнити 3 села. Головком Сирський розкрив деталі. Підпишіться на канал «Сейчас» та поставте лайк цьому випуску. Генеральний штаб Збройних сил України повідомив, що лише за одну минулу добу відбулося 159 бойових зіткнень. Зокрема, на Покровському напрямку українські захисники зупинили 46 штурмів ворога. На Новопавлівському векторі зафіксовано 31 атаку російського агресора. А на Торецькому спрямуванні окупанти здійснили ще 5 накатів. Позитивними новинами поділились у командуванні. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський підтвердив, українська армія успішно контратакує. Наші війська успішно контратакували і зачистили від ворога села на Донеччині – Михайлівку, Зелений Гай, Володимирівку, повідомив Сирський. Паралельно Головне управління розвідки Міністерства оборони України заявило, Новомихайлівка знову під українським контролем. Наступальну операцію провели силами Департаменту активних дій Головного управління розвідки, зокрема підрозділ «Артан» разом із другим штурмовим батальйоном 3-ї штурмової бригади. Підрозділи вибили окупантів та відновили контроль над населеним пунктом Новомихайлівка Донецької області, йдеться в повідомленні. Згідно з перехопленням, удар застав ворога зненацька. Росіяни втратили близько роти особового складу та були змушені перекидати резерви з інших ділянок передової. Завдяки роботі штурмових груп, важкої техніки, безпілотників і розвідки українська армія поліпшила тактичне положення та посилила оборону. Станом на зараз Новомихайлівка зачищена від росіян і перебуває під повним контролем української армії. Наші прапори повертаються туди, де й мають бути, підкреслили в головному управлінні розвідки. Тим часом військовий із позивним «Алекс» зазначає, що наші воїни мають успіхи у районі Мирнограда. Підкреслює, що вони продовжують контратакувати ворога. Також він пише про таке, цитую, «успіхи та відбиті населені пункти на адміністративному кордоні з Дніпропетровщиною – це інформація, яка подана з відповідною паузою». Крім того, за словами військового, південно-західніше Покровська ворог знизив активність. Все звелося до піхотних штурмів дрібними групами, які часто не можуть дійти до лінії бойового зіткнення, але водночас вони намагаються тримати в тонусі напрямок постійною активністю FPV-дронів, зазначає боєць. Тим часом аналітичний проект Deep State повідомив про ще один удар по ворогу. За офіційними даними, у Соледарі було завдано авіаудару по командному пункту росіян. Було знищено командира мотострілецької бригади та 5 офіцерів. Можливо, некрологи скоро дадуть більше інформації, йдеться у повідомленні. Друзі, що думаєте щодо почутого? Закликаю написати про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Україна повернула під контроль Зелений Гай, це Донеччина. І чи можемо ми говорити про те, що от на цьому напрямку вдалося зупинити просування ворога? І чи логічно припустити, що, враховуючи оті так звані вимоги Путіна, ну тобто Донецька область, ми зараз будемо намагатися як можна більше витіснити їх з тої самої Донецької області для того, ну, щоб це бажання, грубо кажучи, якщо перемовний процес відбудеться, відпало?
Під бажання мають бути можливості, і можливості, і ресурс мають відповідати, власне, поставленій меті.
Ну так.
Не штука хотіти просто вибити. Питання, наскільки це буде результативно і які це буде супроводжувати, яким рівнем втрат. І оцей баланс теж потрібно дотримувати. І я вже не кажу про те, що навіть невелика, скажімо, зміна на карті, яку ми десь бачимо на моніторингових картах, це насправді сотні, а то і тисячі, а інколи й десятки тисяч людей, які на карті виглядають, як, знаєте, така невеличка червона чи зелена пляма, тобто звільнених чи окупованих додатково територій. Навіть оцей, що на Добропільському напрямку, ну ми ж бачимо, які там, дається виступ невеликий, ширина 2 кілометри, там в довжину 10, але вже навіть по тих результатах, які показують Збройні сили, так там же ж вже знищеними, в полон узятими і навіть оточеними тисячі російських солдатів, не кажучи про те, що росіяни там безперервно запихають нових, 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 нових. Тобто це говорити про те, що у нас стоїть завдання звільняти території, стратегічний задум так, а от казати, що це просто таке от бажання під політичну ситуацію, це теж дуже таке собі відносне питання, тим паче в Україні, коли за лінію фронту слідкує, напевне, десь навіть аж занадто очей і політиків, і, ну, це ж правда, які теж хочуть втручатися в такі процеси, і будь-яка невдача зразу виноситься на поферню як зрада, як некомпетентність.
Так.
І, між іншим, добропільський приклад це знову ж можу наводити. Збройні сили тримали рік там противника, товкли як хотіли, по суті, так?
Мгм.
Біля 200 тисяч російських солдатів вбитих і поранених на Покровському напрямку, це якраз Добропілля. Концентрація російських військ 110 тисяч, але тільки якщо вони десь загубилися на якийсь десяток кілометрів вузькою кишкою, зразу у нас понеслось. Некомпетентні командири, погані солдати, зрада, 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 ніхто не дивився, всі всіх обдурили, набрехали. А от, тобто таке враження, що ті самі солдати, ті самі командири рік ефективно не захищались. І зразу опускається той факт, що концентрація сил противника величезна, зразу опускається той факт, що там все пристріляно, зруйновано, А от подавайте нам винних. Оце та ситуація може бути на будь-якому з напрямків, тому коли проводяться якісь дії або навіть тактичного рівня, там наступальні операції чи, ну, швидше всього, наступальні заходи, то, бо операція – це вже оперативний стратегічний рівень, то вони відбуваються тоді, коли цьому передує багато проробленої роботи, і якщо знаходиться слабка ланка в обороні чи в силах противника. Це не просто відбувається так, ми собі уявили, це трішки все-таки у нас 90% українського суспільства оцінює лінію фронту за своїм досвідом перегляду бойовиків. Ну, це трошки інакше все відбувається на лінії фронту, не так красиво, не так помпезно і дуже часто навіть без єдиного вибуху і пострілу.
Ну да.
Просто війська, які стоять, раптом починають розуміти, що в них за спиною працює війська ворожої армії.
До речі, про Добропілля і про те, що дійсно дуже багато очей прикуто до лінії фронту. Значить, представники моніторингового порталу Deep State дали інтерв'ю велике виданню The New York Times. По-перше, дуже добре, що на нас звертають увагу, але вони от сказали таку цікаву річ, що публікуючи матеріали про Добропілля і публікуючи мапу, де було показано, що ворогу вдалося здійснити прорив на цьому напрямку, вони розуміли, що це може завадити переговірній позиції, але в той же час це змусило командування військове діяти рішучіше і діяти швидше. Як ви вважаєте, де баланс от в таких ситуаціях між, скажімо, відкриттям реальної ситуації, але з урахуванням того, що це може принести і завдати певну шкоду, да? І все ж таки отим бажанням зробити краще? Хто має це контролювати чи регулювати, чи це має бути якесь саморегулювання? От де ці червоні лінії, якщо ми говоримо про фронт?
Ну, я розумію, що кожному, хто займається моніторингом чи бути причасними до лінії фронту, хочеться собі покласти якесь месіанство по порятунку України.
Ну так.
Ну, але з іншої сторони, ну ж неодноразово навіть представники цього моніторингового каналу відкрито показували, що в них є меморандуми з Міністерством оборони, з Генеральним штабом підписані, є взаємодія, співпраця з головним управлінням розвідки. Вони ж теж отримують інформацію з лінії фронту не від цивільного населення, і, скажімо, вони ж отримують і теж і від бійців, командирів. Так, я розумію, інколи, скажімо, інформація передається конкретними людьми на конкретних напрямках, але це все одно не дає можливість якоїсь реальної оцінки. Все-таки має бути надана інформація більш перевірених джерел, достовірних. Тобто це свої механізми, своя робота. І така інформація, як з'являється, попри всю насправді таку ауру, як там, інформації нон-стоп, насправді її отримують ту, яку десь потрібно отримати, умовно. Так, звичайно, для, скажімо, збільшення рівня довіри використовуються різні джерела, але тим не менше. Витоки інформації теж часто бувають потрібними витоками. Але тим не менше, я тому й кажу, я тут без всякої аури, абсолютно не хочу применшити роботу цих людей, бо це дійсно, як вони зробили ці моніторингові карти, як вони моніторять, як вони взаємодіють. Ну, це дуже хороший проект, однозначно, але і та, величезний, але і перебільшувати чи, скажімо, покладати якісь менторські, месіанські місії я б не хотів.
Так, це велика кількість роботи.
У нас в світі і в Україні осін компаній, структур і фахівців, які проводять ці дослідження, в величезній мірі. В свій час американці ще проводили експеримент, коли вони там умовно поділили в себе аналітиків на свій чужий. Тобто одні начебто були ворожа сторона, другі своя. І вони кожен отримували інформацію своїх джерел для того, щоб звірити потім від американських військ, щоб звірити якість отриманої інформації. Так та сторона, умовно кажучи, яка грала за ворога, 90% інформації, яку вона зібрала, яка відповідала достовірності, виявилося, що вони зібрали з доступних публічних джерел. Відслідковуючи соціальні мережі солдатів, маючи доступ до якихось кліматичних чи якихось там погодних даних, до супутникових даних, які в публічному є просторі. Тобто банальним способом достатньо взяли так, вони там, скажімо, не володіли якимись виділеними фінансами чи підрозділами, які там перебувають у режимі таємності. У нас так само в Україні. Це та сама ситуація, і нас навіть, чому я завжди кажу, що рекрутинг не завжди себе може оправдовувати, бо рекрутинг зорієнтований на публічність, а є в нас велика кількість військових частин, які є про їхній...
Пане Іване, пропав зв'язок, не чую вас. Вірніше, зв'язок є, пропав звук.
Є, так, чую.
О, зараз є, да.
Тому та сама ситуація із моніторинговими публічними в наш час джерелами. Звичайно, що якщо вони отримують інформацію від військовослужбовців, це свідчить і про рівень взаємодовіри і взаємопідтримки, так, це однозначно. Але я кажу, все-таки я завжди схильний опиратися на офіційні джерела, тому що я знаю, що ця людина несе відповідальність професійну, свою якусь професійну, свою відносно до посади, і іміджеву, бо просто якщо таку відкриту брехню дати офіційній особі, ну це можна ставити хрест на її кар'єрі, рівень довіри до неї впаде. І що, наприклад, що в Росії оцей Конашенко, там їхній, чи який там виходив, розказував, та 100-500 знищених українських артилерійських систем, 50 хаймарсів і 20 тисяч українських солдатів, і 50 тисяч найманців. Якщо всі в Росії зрозуміло, що він настільки бреше, що навіть коли він вже правдиву інформацію якусь говорить, всі, ну, стає мемом. Оця ситуація приблизно і тут. Тому, ну, якщо навіть вже аналізувати отак моніторингові системи чи ефективність пропаганди, ми бачили, як Північна Корея там вони зробили шоу. Я, правда, навіть, чесно кажучи, скажу вам прямо, я сумніваюся, що в тих трунах хтось був.